Вітаю на уроці географії з Анною Нікітчук. Продовжуємо пізнавати світ води на землі. Пригадаймо, більше 96% води на планеті – це солоні води Світового океану. Решта води – на суходолі й в атмосфері. На суходолі розрізняють поверхневі води, річки, озера, болота, льодовики, штучні водойми і підземні. Розпочнімо вивчення вод суходолу знайомством із річками. Чому? Води річок найбільше впливають на розселення людей і господарську діяльність. Нині на берегах річок мешкає понад 40% населення. А що таке річка? Ви точно знаєте. Це природний водний потік. Річки на карті зображують лінійними умовними знаками синього кольору. Пригадаймо, на великомасштабних картах позначають ще й стрілки, які вказують напрямок течії річки. А чому кажуть, річка тече, тобто рухається? Насправді, тече вода в річці. Рідини течуть зверху вниз, а не навпаки. Отже, річка починається на ділянках із більшою абсолютною висотою, і вода стікає вниз, впадаючи в іншу водойму. Місце, де річка бере початок, називаємо витоком. Ним може бути і підземне джерело, і болото, і льодовик. Місце, де річка закінчується, тобто впадає в іншу водойму, називають гирлом. Розгляньмо це на прикладі Дунаю. Витік Дунаю розташований у Німеччині на висоті 678 метрів над рівнем моря. Річка несе свої води територією багатьох держав і є однією з найдовших річок Європи. Одразу чотири столиці розкинулися на берегах цієї ріки. Впадає Дунай у Чорне море. Абсолютна висота урізу води в морі – 0 метрів. І внаслідок перепаду висот сила тяжіння змушує воду рухатися. Зазвичай на мапі річки показують за напрямком течії від витоку до гирла. Простежте шлях Дунаю на фізичній карті Європи. Відстань від витоку до гирла називають довжиною річки. Ніл в Африці – найдовша річка у світі. Щоправда, на цей титул претендує ще й Амазонка. За течією визначають напрямок. Ніл протікає в північному напрямку. Амазонка тече із заходу на схід. Вода тече і розмиває собі заглиблення – долину. Найглибшу частину долини, якою постійно тече вода, називають руслом або річищем. Заплава – це підвищена над руслом сходинка, яка періодично затоплюється, а надзаплавні тераси – це сходинки, які були річищем у минулому, коли річка була в дитячому чи юнацькому віці.
Кожна річка має притоки – річки, які впадають у неї. Якщо стати поруч з річкою за напрямком течії, то з правого боку матимемо праві притоки і правий берег, а з лівого – ліві притоки і лівий берег відповідно. Зрозуміло тепер, чому Україну поділяють на правобережну і лівобережну. А кияни говорять про правий і лівий береги Дніпра. Головна річка з усіма своїми притоками формує річкову систему. Місцевість, з якої стікають у річку води чи її притоки, називають річковим басейном. Іноді вони охоплюють дуже великі території. Наприклад, басейн Амазонки охоплює третину континенту. Межу, що розділяє сусідні річкові басейни, називають вододілом. У горах вододіл проходить гребенями хребтів, на рівнинах – найвищими їх ділянками. Напрямок течії залежить передусім від рельєфу. За напрямком течії Дніпра можемо сказати – територія України похилена на південь. Якщо річка тече в горах або місцевістю, де на поверхню виходять тверді магматичні метаморфічні породи, вода спадає скелястими уступами, які є порогами. Якщо вода падає з великої висоти, маємо водоспад. В Україні невеликі водоспади є на гірських річках Карпат і Криму. Бурхливі гірські річечки мають вузькі каньйоноподібні долини з крутими схилами і мілке русло. М'які породи легко і швидко розмиває течія. А от граніти, гнейси, кристалічні гірські породи лежать великими валунами або дрібною галькою. Рівнинні ж річки тихоплинні, широкі. Чудовий Дніпро у тиху погоду, коли вільно і плавно мчить крізь ліси, повні води свої. Ані ворухнеться, ані загуркотить, описував Микола Гоголь. А є річки, що починаються в горах, мають характер гірських, а потім виходять на рівнину з незначним похилом і невеликою швидкістю течії. Такою є, скажімо, найдовша річка Азії Янцзи. Її витік високо в Тибеті, а гирло на низовині в Шанхаї. Крім води, річки переносять величезну кількість додаткових вантажів – дрібних часточок піску, мулу. Річка Хуанхе в Китаї перетинає плато, яке складається з легко розмивних гірських порід. Вони забарвлюють воду в каламутно-жовтий колір, і з цим пов'язана друга назва річки – жовта. Частинки цих порід відкладаються уздовж русла чи в гирлі. Результатом такої довготривалої роботи є формування дельт. Майже трикутна форма схожа на грецьку літеру дельта. Річище розгалуджується на окремі рукави або протоки, розділені островами. Так сформувалася дельта Дунаю. А дельта річки Міссісіпі поступово висувається в Мексиканську затоку. Там навіть оселяються люди.
Життя річки залежить не тільки від рельєфу місцевості, а й від клімату. Особливості клімату впливають на живлення і режим річок. Річки екваторіальних широт живлять переважно дощі, талі льодовикові води – річки, що беруть початок високо у горах. Та переважна більшість річок світу мають змішане живлення. Наприклад, Дніпро влітку і восени живлять дощі та підземні джерела. Взимку, якщо річка замерзла, єдиним джерелом живлення є підземні води. Навесні Дніпро поповнюють талі снігові води. Зміну рівня води й об'єму води в річках називають режимом річки. Він залежить від розподілу кількості опадів упродовж року. Унаслідок танення снігу або рясних опадів рівень води в річках підвищується. Тоді вода переповнює русло і заливає заплаву. Кажуть, річка вийшла з берегів. Це повінь або водопілля. Після затяжних злив у будь-яку пору року трапляються паводки. Це раптові підняття рівня води на річках. Вони завдають шкоди житлу і майну людей, пошкоджують інженерні споруди. Посилювати паводки може ще й брак рослинності. Дерева та рослини втримують опади, тобто поглинають воду і перешкоджають потоку. Під час загрози виникнення повені чи паводку телефонуйте у службу порятунку за номером 101. Уважно дослухайтеся до повідомлень про надзвичайну ситуацію. Дізнайтеся в органах місцевого самоврядування про місце збору мешканців для евакуації. Підготуйте найнеобхідніше – документи, одяг, запас продуктів харчування і медикаментів на декілька днів. І зберігайте все у водонепроникній торбинці. Від'єднайте електроприлади від мережі і вимкніть газ. А найкоштовніші речі підніміть на верхні поверхи чи полиці. Обов'язково зберігайте спокій і дотримуйтеся інструкцій щодо порядку подальших дій. Влітку, в посушливий період, коли сильне випаровування, рівень води в річках падає, настає межень. Взимку річки можуть замерзати, матимемо льодостав. Ми з задоволенням зустрічаємо цю пору року, іноді забуваючи про небезпеку, яку може приховувати лід. Нерідко, захоплені відпочинком і грою, ми нехтуємо елементарними правилами поведінки на водоймах. Пригадайте їх і тримайте руку на пульсі. Про значення річок для людства годі й говорити. Передусім, це джерело прісної води, а річкова риба – чудове джерело їжі. Вода надходить і на сільськогосподарське зрошення. Заводам і фабрикам для виробництва своїх продуктів необхідна технічна вода. Річки, особливо гірські, мають значні запаси гідроенергії. На них будують потужні гідроелектростанції. Річки – це засіб перевезення великих об'ємів вантажів. Порти, розташовані на річках, звуться річковими і здебільшого орієнтовані на мілкосидячі судна – баржі. Річки поєднують регіони країни і навіть регіони різних країн, набуваючи міжнародного значення, як от Дунай, Ніл, Дніпро. А трапляються і великі річки, що протікають територією тільки однієї держави, як Міссісіпі у Сполучених Штатах чи Янцзи в Китаї. А ще річки приваблюють туристів і любителів водних видів спорту.
Водночас мешканцям, які живуть довкруж річок, доводиться постійно нарощувати береги, споруджувати вали і дамби, щоб вони не втекли зі своїх русел. Використовуйте, будь ласка, вивчене на уроці в повсякденні. Спостерігайте, аналізуйте, прогнозуйте. Адже знання накопичуються поступово, як струмки утворюють ріки, а річки вливаються у море й океан. Дякую за увагу! До зустрічі!